Вітання. Це програма Наше здоров'я і я Андрій Гардашніков. Дехто ставиться до алергії не так серйозно, як до інших захворювань. Хоча така думка є хибною, алергія також потребує до себе особливої уваги і системного лікування. Що таке полінос? Поліноз – це алергія на цвітіння трав, цвітіння дерев, яка проявляється виспаленням верхніх дихательних путей. Прежде всего глаз, носа и слизистых верхних дыхательных путей ⁇ это трахеи, бронхов, которые проявляются как слезотечением, выраженным насморком и бронхоспазмом. То есть опасно тем, что может возникнуть аллергическая астма. Алергія це завжди випробування на терплячість. Лікувати її доводиться часто все життя. І прогрес тут залежить в основному від самодисципліних ворога. Один із методів таких лічення в сезон не проветриває поміщення. Наоборот, поміщення повинні бути, бути іонізатори, поміщення бути закриті, желательно на окна рішек, рішетки, які не пр препятствують. попадание пыльцы в дом. Приходя с улицы, должны больные принимать душ, должны снимать верхню, верхнюю одежду, одевать другую одежду, полоскать слизистые, промывать нос, промывать глаза. А когда выходят на улицу, наоборот, защищать глаза теми же солнцезащитными очками. Есть специальные даже капли и спреи, которые покрывают слизистые пленкой и препятствуют возникновению явления полиноза. Есть, конечно, такой замечательный метод, как спелеотерапия. Он существует давно. Его еще изобрели в 18 веке, когда заметили, что больные, находящиеся в соляных шахтах, не болеют бронхиальной астмой, чувствуют себя очень там комфортно. И этот метод взяли на вооружение. То есть спелеотерапия – это лечение именно вот этими да. солями? Да. Соли или галотерапия это метод, основанный на лечении в пещере соляной. Так как в Кировограде соляных шахт нет… Соляные шахты у нас только в Закарпатье. Одна из таких солекомнат существует в областной больнице с 90-го года. Но она, конечно, очень скромная, потому что давно создавалась. Оскільки кількість страждаючих на алергію людей в нашій області зростає шаленими темпами, попит на галотерапію є стабільно високим і дуже радує, що в останні роки на нашій території виникло вже декілька штучно створених соляних кімнат. Найбільш професійний проект серед них створив кіровоградець Анатолій, і стимулом цієї творчості для нього стали звичайно власні проблеми з алергією. Як в народі говорять, помоги собі сам, і значить, поможеш зможеш іншим. Вот так идея с соляной комнатой возникла. Знал о Солотвино, и поскольку туда ездить и далеко, и это не дешевое удовольствие. Поэтому, проконсультировавшись со специалистами Солотвино и изыскав возможности, решили создать вот соляную комнату в себя в Кировограде. Аби галотерапія була справді ефективною, треба дотримуватись всіх правил до найтонших нюансів. Нічого випадкового і у дизайні, і у матеріалах. Лише тоді буде потрібний лікувальний ефект. В таку кімнату необхідно було 4,5 тонни солі. Як говорять спеціалісти, 95 процентів того Концентрація солі солі в шахті. И, и здесь это где-то 95% того, что в шахте имеется. И плюс разместили галогенератор, который способствует увеличению вот этого эффекта. И, собственно говоря, мы добились те же результаты те же по е ліченню, що в шахті, що вот в в тій кімнаті. Метод основан на тому, що розпилення солі в тій кімнаті дозволяє досягти високодисперсної сухой аэрозоли, каменной соли, и которая вот в, этой, э, в этом разряженном виде обладает бактериальными, иммуномодулирующими, противовоспалительными, муколитическими свойствами, которые получают, очищают бронхи, слизистые, и кроме этого восстанавливает, э, слизистую, э, укрепляет даже общий иммунитет. И даже нахождение в соляной комнате успокаивает нервную систему, больной чувствует себя комфортно. Э, практически для него это Соляна кімната оздоровчого центру ЕГО, який розташований якраз недалеко від обласної лікарні по вулиці Попова, давно вже працює в ударному режимі. Як вас звуть? Анатолій Єгорович, я сюди ходжу вже другий курс. Зв'язку з чим? Тому що я проработав 10 років літрів у праці, пиль, шум, вібрація, і вирішив поправити здоров'я, щоб не було бронхіта. Для себя, для удовольствия, чтобы чувствовать себя хорошо. Здесь так, результаты? результаты? положительные. Я страдаю аллергией, заболеванием щитовидной железы. И после посещения я перестала пить таблетки. Настолько мне стало легче. Я в аллергологии постоянно лежала. Ездила в салотвина. Сейчас настолько эта комната мне подходит. Благодарна этим людям, которые открыли эту соляную комнату. Они такое дело хорошее сделали. Просто люди, которые не знают, надо, чтобы они пришли и почувствовали, насколько это хороший эффект. Без, без таблеток, спать, без этих... Ой, не знаю даже, как вам рассказать, как я мучилась и насколько сейчас мне легче. Безпосередній контроль за роботою соляної кімнати тут щодня здійснює пані Світлана. Соляні технології вона вивчала в Донецьку, де закінчила спеціальні курси, і тепер досконало знає усі дивовижні властивості солі для організму людини. Перед очищення органів дихання. Сама соляна насичена хлорідом который проникает проникає в пути и очищает их. Также і очища їх. при астме, при бронхитах, для иммунитета, особенно у деток, при угревой сыпи и при гнойничковом поражении кожи. За счет чего этот эффект возникает по проблемам кожи? За счет подсушивания самой кожи и также соль сама хорошо впитывается через поры. Сама соль имеет около 36 микроэлементов. Организм берет с этих микроэлементов То, що необхідно іменно йому. Чи є якісь медичні протипоказання з приводу лікування у соляній кімнаті? Протипоказання тут туберкульоз, вторая половина беременності, епілепсія і кровотечення. Звичайно, що найбільша категорія пацієнтів, які з'являються в оздоровчому центрі, це батьки з дітьми, адже лікувальний ефект солі є найсильнішим саме для молодого організму. Батьки відмітили хороший ефект соляної кімнати так Ака детки начали менше боліть, менше пропускать садики, школу Олена. Як давно ви сюди ходите, і який лікувальний ефект відчули для дитини? Выходим с момента открытия, потому что мы здесь рядом живем, особенно в межсезонье, когда начинаются сопли, кашель в садике у большинства детей. Ходим как для профилактики, так и для лечения каких-то острых заболеваний, там, верхних дыхательных путей. Очень удобно, потому что рядом. И ребенку здесь очень нравится, потому что можно как в песочнице, особенно когда грязь на улице, играться здесь. Я тоже получаю массу удовольствия, здесь приятная обстановка, музыка. освіщення, можна не тільки фізично, ну так скажемо, морально прийти в себе, розслабитися і дахнути. Для діточок тут є і інша стратегія зацікавлення. Їм замість музики вмикають аудіофоном дитячі казки та пісні. Дрібниця, але важлива. Звернулися сюди в зв'язку з тим, що були часті захворювання верхніх дихальних шляхів. Також до частих бронхітів у нас були захворювання аденоїдів. Коли ми почали відвідувати середну комнату, по-перше, в дитині стало краще в зв'язку з здоров'ям. Ми перестали приймати ліки від аденоїдів. Тобто, коли він дихає тут, ми ходимо по 10 днів. Він приймає 10 днів сеанси, він ночі спокійно спить, не задихається, і ми не приймаємо ліків. Також йому тут подобається займатися своїми, скажімо так, справами. Я сидю відпочиваю, а він займається своїми справами, тобто грається. Ті родителі, які розуміють, що для дітей дуже важливо з маленького віку Заложить хороший иммунитет организма, а дальше организм сам будет справляться со своими функциями по, по борьбе с инфекциями, заболеваниями, то э, есть такие родители, которые постоянно посещают, практически э, здесь противопоказаний нету. И э, полученный эффект он даст хороший результат со здоровьем. Для дітей садикового вірус та школьного Тепер про режим роботи самої соляної кімнати, якого тут дотримуються як статуту в армії. В соляної кімнаті перший сеанс це виходить, пробний. Там знаходиться 15-20 хвилин. Ми смотримо по стану больного, як він переносить цей клімат в соляної кімнати. Там середа наповнена сухим хлоридом натрія. При посещении соляной комнаты у некоторых даже повышается температура. В комнату входить только в бахилах, в халате. У нас там работает галогенератор, который помогает насыщению ионами соли. Досить часто кировоградцы видвидуют соляную комнату саме с метою профилактики. Что тут сказать, мудрые люди. Начала ходить совсем недавно, потому что услышала о соляной комнате и просто стало интересно. Когда пришла сюда, получила море удовольствия, расслабление, как физическое, так и моральное. Просто хожу сюда для профилактики. Релакс – це в позитивному сенсі побічний ефект соляної терапії, причому досить відчутний. Приходять люди для того, щоб і отримати оздоровительний ефект, і розслабитися, і, і навіть на 15-20 хвилин уснути во время сеансу. І це також все болезни от всіх Если від нервів. Якщо ми успокоїмо нерви, организму ми е організму э, е более успішно боротися з заболіваннями. Аби відчуття релаксу було максимально глибоким в оздоровчому центрі, окрім соляної кімнати, додали інфракрасну сауну, мультирежимний душ та гідромасажну ванну. Поплескатись, в якій бажаючих зазвичай теж вистачає. Відношає кровообращення, активує роботу серця, збільшує тонус, допомагає зняти напруження і розправляє міжці. Ще один важливий момент. Помічено, що галотерапія суттєво впливає на людей, які палять. У курящих людей йде інтенсивна чистка легких. Навіть при посіщенні соляної кімнати у деяких викликає тошноту при закуренні сигарети, у них виникає інтенсивний кашель. Тості іде повна чистка легких і бронхов. Сіль розсиплена по підлозі теж обов'язковий елемент кімнати. Так само виглядає і підлога соляних печер у Солотвіно. не для краси, а для підвищення лікувального ефекту. Коротше кажучи, оздоровляєте за допомогою солі, природні методи ще нікого не підводили. Десь на 95% облегчення наступає після перших, після перших сеансів. Ну, а їх необходимо пройти від 10 до 20 сеансів. І вони з удовольствием входять в цю селену кімнату. В Кіровоградській області, як і у всій Україні та у більшості європейських країн, протягом останніх 15 років виникли серйозні проблеми, викликані протизаконним вживанням наркотичних речовин. Зокрема, за оперативною інформацією, на сьогоднішній день під диспансерним наглядом з метою профілактики, лікування і реабілітації перебуває 25 тисяч хворих на розлади психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин або 245 чоловік на 10 тисяч населення по Україні. Це 196. Тому числі 18 тисяч осіб з синдромом залежності, що складає 178 на 10 тисяч населення, тобто ситуація досить серйозна. Вона вже давно переросла із суто медичної проблеми і стала соціальною проблемою через те, що збільшується кількість споживачів нелегальних наркотиків. Через те проблема дуже велика на диспансерному обліку. Знаходиться біля Трьох тисяч наркозалежних людей, із них майже 35% Більше тисячі чоловік це жителі міста Кіраморад. Дійсно, вживання наркотиків вже давно перетворилось з винятково медичної у велику соціальну проблему у першу чергу через криміналізацію наркоспоживачів, а також ризик інфікування віл та іншими інфекціями, що передаються через кров, гепатит БЦ. Той факт, що споживання наркотиків сприяє поширенню ВІЛ, протягом останніх кількох років особливо тривожна у суспільстві, оскільки ризик віл-інфекції для споживачів ін'єкційних наркотиків залишається дуже високим. Хворі дуже пізно звертаються, вже звертаються тоді, коли є проблеми в сім'ї, коли є проблеми в здоров'ї, коли є проблеми вже з правоохоронними органами. Через те ми, диспансер проводив всю профілактичну роботу щодо. Попередження, по перше, а по-друге, по ранньому лікуванню таких хворих, найпоширенішим нелегальним наркотиком є ацетильований екстракт макової соломки, що виготовляється кустарним способом і вживається шляхом внутрішньовенного введення. Тривалі дослідження, проведені в США, Західній Європі, країнах Азії Австралії, підтвердили, що найефективнішим методом у комплексі лікування та реабілітації хворих на опіоїдну залежність, тобто для ін'єкційних наркоманів, є так звана замісна підтримуюча терапія. Про що йдеться про лікування наркозалежності за допомогою спеціальних препаратів, тобто під час ЗПТ лікарі призначають медикаменти, які дозволяють уникнути синдрома відміни. Та в цілому покращити стан здоров'я таких хворих. терапії суть в тому, щоб допомогти наркозависимо не тільки медикаментозно, але й социально и психологически. Препараты заместительной терапии два. Это еднок, упринорфин, гидрохлоид и метадон. То есть можно понять так, что человек все равно получает какой-то препарат, но под контролем цивилизованно и попутно какая-то уже идет лечебная терапия, так? Да. Получается так. Дозы подбираются с помощью медработника. Контрольный прием идет, то есть он получает здесь все. Расскажите, пожалуйста, вот как вы здесь лечитесь, вашу историю? Уже пришел я сюда на, на программу в 2010 году, в сентябре месяце. Уже просто такая ситуация сложилась, что дальше не хотелось мне употреблять наркотики и продолжать образ жизни, который я вел до этого стал на программу. Хочу сказать, что программа очень положительно влияет на жизнь наркозависимых людей, возвращает в социум, помогает вернуться к нормальному образу жизни. Короче, спасает, можно сказать, человека. В какой момент вы решили, что вот без, без этого вам будет очень сложно? Я употреблял наркотики на протяжении 15 То тобто, есть я только узнал о про программе, я уже почав сразу думати, що можна стати. Ну, поки сумнівався, потім когда решился, то прийшов і зараз не жалею. Я уверен, що правильно зробив свій выбор. Наш наступний співрозмовник Олександр завдяки програмі ЗПТ теж зумів стати новою людиною. Ви знайомі вже з терапією, що ви о ній думаєте? Да, я знаком с этой программой. Два года назад я вышел из нее. Существуют такие методики. Я хотел бы вообще развеять миф о том, что придя на эту программу, с нее уже невозможно уйти. Наоборот, она помогает людям, наркозависимым. Придя на эту программу, врач подбирает дозу человеку, человек ходит, употребляет. Препараты. Если он хочет выйти из нее, существуют методики, с помощью которых человек, снижая дозу, может спокойно выйти с этой программы и жить уже без нее. А вы сейчас потребляете? Сейчас нет. Это... На данный момент, ну, в течение двух лет, я уже, ну как бы, можно сказать, с помощью программы. Вона мені допомогла ну, вирішити проблему з наркозалежністю. Загальна кількість людей в програмі замісної підтримуючої терапії по області – 160. Причому з соціальним психологом вони спілкуються ще частіше, ніж з лікарями. Собственно, в чому ваша задача состоит? Поскольку таблетка сама по себе не лечить, для того, щоб цей процес встановлення був успішним, предусмотрено ще оказання психологічної і психосоціальної підтримки. Тобто психологічну підтримку оказує психолог, психосоціальну оказую я. Насколько непросто работать с такой специфической категорией, как наркоманы? Собственно, это самая закрытая социальная группа. Ну, примерно такая вот статистика. То есть из всех участников ЗПТ около 75% успешно возвращаются в общество. Восстанавливают семейные отношения, трудоустраиваются, изменяют свое поведение, круг общения. У них появляются новые увлечения. Ну, то есть они становятся полноценными членами общества но для того чтобы это стало возможным должен пройти какой-то период времени пока человек изменит свое мышление а потом как следствие изменит поведение в среднем этот период составляет около года то есть кто-то за два месяца адаптируется к новой жизни в обществе кому-то надо два-три года где можно найти в электронных ресурсах какую-то информацию допустим сейчас она кому-то сейчас вот нас услышали и стала нужна есть все сайт сайты Есть еще сайт Ассоциации участников ЗПТ Украины, ну и достаточно много других ресурсов, которые тоже как бы, затрагивают эту тему. Есть еще форум. Інтернет іздання Мателюк, там де відбувається спілкування общення в людей, в тому числі і учасників ЗПТ. Звичайно, жодна програма не буде діяти, якщо людина просто не бажає боротися з наркозалежністю. Основний основної фактор, это ви сказали верно, это внутрішня мотивація, то бажання самого учасника ЗПТ без этого как бы успешно проводить психосоциальную поддержку невозможно. Консервативный, медикаментозный метод лечения наркозависимости тут теж развивается досить активно. Боле безболезненно проходит, чем раньше. Раньше была группа препаратов, сейчас группа препаратов, для которой для снятия физической зависимости увеличилась. Так что более безболезненно. У нас сейчас отделение количество больных постоянно Практично на одинаковому рівні, чоловік 15-20 знаходиться. Ми мали змогу поспілкуватися безпосередньо з хворими і вислухати їх шокуючі сповіді. Наприклад, 35-річного Олега, який двічі відсидів у в'язниці і багато що втратив через банальну помилку своєї молодості. Почалося це з 20-літнього віку. Я прийшов з армії і попав просто в нехорошу компанію. От, предложили мені. Ну я відказувався. Долго, но все-таки попробовал. А о а чем речь идет? О каком а, наркотике? Да. Опиум. Вот. Но потом я бросил. Было в жизни все хорошо. Работа была, все, семья, все нормально. Ребенок. Вот. А потом все пошло плохо. Когда уже как бы систематически начал употреблять наркотики. Как именно? Потеряли работу? Или Конечно, потерял работу. Потом проблемы с законом были. Вот. Закрыли меня, посадили в тюрьму. Вот, освободился. В принципе, ну, опять же, тяга к этому, это, ну, тяжело, это серьезная болезнь. Опять попробовал. Вот, получается, только попробовал, опять меня закрыли. И вот освободился я два месяца назад. Вот, и решил побороться таким образом. Приехал сюда, сам принял такое решение твердое. Приехал, пошел, я приехал к сестричке Гайвара. Вот, пошел к наркологу. Потому что опять же попробовал. Вот меня направили сюда. Я в тот же день сел, приехал сюда в Кировоград, где мне вот люди Владимир Павлович и все остальные доктора, в принципе, оказывают помощь. Спасибо им ну, за отношение такое, прежде всего человеческое. Это особые больные, особый подход им. Если доверия со стороны персонала нету, они

Поступаю в техникум тут в Тоже за наркотики не получилось. Не закончил технику? Не, не закончил. Потом армия спасла меня, можно так сказать. Скажи, вот как ты сейчас для себя осознаешь, надо что-то бросать или, или как? Или Конечно, что? надо бросать. Бросать надо, тем более жена, ребенок. Скажи, вот, вот эта вот ломка, говорят все они, в чем ее, так сказать, ужас? Ну, если честно, вам сказать, я врагу не пожелаю. Пережить ломку. Если человек колется хотя бы год систематически и потом резко прекращается, сильно страшно. А именно рассказать вам, что это и я... как. Ну вот ощущение, ну, ощущение. Болит все. Насморк, рвота, кросс носом, спать не спишь. Толк каждая косточка крутит. Ну, страшно. Это невыносимо физически? <связано> ну, я не знаю. Есть люди, которых закрывают, то есть если без выхода, то да. Тут уже никуда не поделись. Ну, есть летальные исходы из, из заломка, у меня есть знакомые, которые померли из-за этого. То есть 2-3 года человек кололся, потом, естественно, прекращается делать по разным причинам. Відказують почки, Можуть відказувати. Ну кого який організм повернет? Після лікування у хворих наступає період ремісії на якийсь час. Дехто повертається в ці стіни через 20 років. Але, на жаль, чимало і таких, хто лежить тут досить часто. Лічення не найголовніше. Головне профілактика. Во всьому світі говорять, що і статистика підказує, профілактика більш ефективна. Більше 20% положительний є успіх. Лечение 2-3% всего-навсего. Вот из этого надо исходить. А лечение наркомании – это длительный процесс. Быстро не входит, но очень долго выходит. Это лечение, можно сказать, годами. Здесь должна быть вся семья, окружающие оказывать внимание. Если человек работающий, на работе понимание. А чего она так развивается? Вы же видите, как она помолодела, эта наркомания, да? У нас сейчас дети. 16 лет, 17, 18 лет. Я сюда пришел работать, тут вообще всех наркоманов мы практически знали в городе. Вот. А сейчас дети 16 лет. Вот сейчас, чего ты начался заниматься наркотиками, да? Я не знал. Как ты осознал уже, что надо с этим завязывать? Конечно. Конечно, семья ребенок, где все не уходят. Теряешь семью. Конечно, у меня да. потерять. Всё. Расскажи, что, как это все было? Поступив в училище, хлопці переложили. Пішов, спробував перший раз. Тоді десь через місяць прийняли, міліція спіймала. хлопці оп'ять переложили і почав оп'ять курити. В бурсі курив просто були проблеми великі. Ну і Покурюю, тоді забуваю про проблеми. І за коноплі вигнали з училища. Два роки і ще б год доучився і дали диплом. На третій розряд здав і вигнали. Батьки вже так сердяться сильно. Вже й батько до мене не балакав. А є у тебе дівчина, хто як вона реагувала? Нету? Ну вона була, але ну, вона каже, вона мені сярить, нічого не розрішала курити. І коротше, за того, що мене другий раз усе спімали, вона мене покинула. Тепер наш аматор конопель не палить наркозілля вже три місяці. Знову почав займатися спортом. Життя воно ж завжди дає шанс. Залежність виникає не просто так, не на місці. По-перше, потрібно більше залучати молодь до спорту, молодь до всіх громадських питань. Молодь повинна бути зайнята. Якщо вона не зайнята, вона шукає собі містечка, де вона по-своєму може поводитися. По-друге, люди не повинні бути терпими до алкоголя. У нас Споживають більше 20 літрів алкоголя на одну людину в області на рік. Люди не повинні бути такими терпимими до алкоголю. Це як одна із ступінь переходу від одного до другого, від одної залежності до другої. І через те питання, будемо казати, таке, що ми з вами повинні все-таки пропагандувати здоровий образ життя. Це перше, що є. Друге, питання щодо забезпечення молоді роботою. Молодь повинна бути забезпечена роботою. Вона повинна вчитися, вона повинна працювати. Це залог успіха, будемо казати, боротьби з цими явищами як наркоманія. Ну а по-третє, ставлення людей, ставлення людей до цих хворих ніхто не застрахований від того, що. Хтось десь не получує, будемо сказати, психічну травму. Людина остається сама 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 одна без підтримки, без чуйності посторонніх людей, і вона може так сказати бути залежна від алкоголю, від наркотичних засобів. Вона мусить знайти вихід і вона шукає їх в цьому. Через те будемо казати чуйність людей, співчуття до цього. Воно приведе до того, що людина, якщо їй навіть спітнулося, вона зможе вийти. Якщо вона чим раніше, тим краще звернеться до нас, до лікарів.